У Ворохті відкрився новий басейн з підігрівом. Подивись, який він великий. Розмір 5 на 10. Це відпочинковий комплекс М. Наверху у нас там є джакузі, зараз ми піднімемося. Дитяча зона. Це в нас садиба. Номер проживання коштує 2000 гривень. І хто проживає, безкоштовно користується даним басейном і джакузі. Уявляєте, також є ще спортзал, яким ви безкоштовно користуєтесь, і є також сауна, на додаткову оплату, якою ви користуєтесь. І це душик. Тут у нас кімнатки, щоб перевдіватися. Ось так. Дуже гарно зроблено. Красота, це є центр Ворохти, під'їзд, асфальт, що не треба десь їхати. Краєвиди неймовірні. Ось таке джакузі ще є в нас, яке булькотить. Ось так воно виглядає. Ну, місце гарне. Недавно лише відкрилося, все новеньке, гарненьке. Тому хто в Ворохті, хто в Татарові, рекомендую під'їхати навіть місцевим. Локація дуже крута, собі побалдіти, бо з підігрівом мало басейнів є, а тут є підігрів. І ще тут у нас така є зона кухні. Хто відпочиває в даному комплексі, собі тут снідає, обідає, діти собі граються. Отак. Отака кухонька. Собі люди самостійно можуть готувати. Мангальчик є. Реально дуже класний, потужний комплекс. І ціни дуже адекватні, 2000 гривень на добу за номер, і ви користуєтесь басейном, спортзалом, мангалами, кухнею, більярдом. Тому хто шукав проживання в Карпатах, сюди точно заїжджайте. Рекомендую.